Досконалим знанням української мови сьогодні можуть похвалитись, на жаль, лише одиниці, адже ще досі відчуваються наслідки численних утисків та гонінь солов'їної. У різні історичні періоди українська мова зазнала усього двадцять дві заборони, вісім з них у радянські часи. Не допустити занепаду української мови покликаний міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика.
Я е, колись от цікавився історією України. Е, виявляється, що навіть українською, українська мова була державною в Великому Литовському князівстві, в Молдавському князівстві. Актова була мова українська. Вона має дуже велике, дуже глибоке коріння. І її обов'язково треба зберегти. А особливо на тлі останніх подій, звичайно, які сталися в нашій державі. Е, ну, не, не скажу, що є загроза для е, української мови, але є загроза для розвитку саме і державності української мови. Я вже не перший рік е, являюся меценатом цього конкурсу. Хочеться, щоб більше дітей вивчали українську мову. Тому що е, кожна дитина, яка вивчає, поглиблено вивчає українську мову, вона продовжує мову, вона думає про майбутнє і не тільки про своє.
На початках заснування конкурсу бюджетом займався його засновник Петро Яцик. Після смерті мецената протягом трьох років конкурс частково підтримувала його дочка Надія Яцик. Зараз конкурс фінансує Ліга українських меценатів. Євгеній Недощук вважає, що не лише діаспора повинна опікуватись подібними проектами. Місцевий нововолинський меценат вже кілька років поспіль нагороджує кращих знавців української мови власною іменною грошовою премією.
Я стараюсь е, своїм особистим прикладом показати, е, як приємно робити комусь добро. Щоб це підприємці, які е, хоч попробував хоч один раз побачити ці щасливі е, лиця дітей.
У нашому місті вже протягом багатьох років постійним спонсором міського етапу мовних змагань є депутат обласної ради Євгеній Недещук, для якого це інвестиція у майбутнє, адже лише знаючи свою історію, мову, поважаючи рідну країну, можна надіятись на світлу долю українського народу.
Діти, вивчаючи українську мову, поглиблюючи знання свої якраз і вдосконалюючи українській мові своїй рідній, розвивають її. І ми маємо майбутнє, тому що коли сьогодні діти вивчають, вони ж передадуть ці знання своїм дітям, і не вмре, не загине наша рідна мова. І тому дійсно я хочу, хочу всіма своїми зусиллями зберегти і дійсно, щоб ми мали що передати нашим прийдешнім поколінням.